Для зцілення організму існує багато методів, інструментів. Я хочу розповісти про один із таких, який дуже широко використовують в новій германській медицині. Це сольова ванна. Із розрахунку один кілограм солі на сто десять літрів води. Саме в такій концентрації ми внутрішньоутробно розвиваємося всередині нашої мами. Це саме безпечне місце для дитини. Дитяче місце прикріплюється по задній стінці зверху до матки, і живіт, життя, жива – це все про народження життя. І нижче пупка на два пальця, два сантиметри вглиб, знаходиться хара, енергетичний центр нашого організму. Тобто дитинка внутрішньоутробно всередині мами знаходиться в самому безпечному місці. В неї там є енергія для розвитку, в неї там їжа, вона відчуває серцебиття своєї мами. Тобто всередині вона знаходиться в самому гарному, самому красивому місці, всередині свого Бога. І коли ми поміщаємо, занурюємо себе в ванну з такою концентрацією солі, ми якби занурюємо себе, свою внутрішню дитину в саме безпечне місце. Кожна наша клітиночка починає при цьому радіти, співати, тому що вона пам'ятає цей розчин і вона знає, що це саме безпечне місце. І, звичайно, ми починаємо зцілюватися.